Друзі, всім привіт! Продовжимо, мабуть, тестувати чарівника. Досить гарно він себе показав в 90-й ямі. Будемо, мабуть, намагатися пройти їм трошечки далі, тому що, ну, цікаво просто побачити, чи зможе він пройти хоча б 100-й рівень ями. Тому що на некроманті щось в нас не вийшло нормально пройти навіть 95-й рівень. Але, можливо, це через те, що потрібно просто більше часу для тестів. Зараз у нас залишилося буквально декілька годин, чи може вже навіть хвилина, не годин, але все ж таки хочеться протестувати далі чарівника, що він у нас зможе. Тому вже всі інші білди, мабуть, будемо тестувати на відкритому, друзі, сервері, тому що не так багато часу нам дали для тестів на тестових серверах. Ну, скажімо так, часу дали вдосталь, але я не думаю, що всі люди тиждень будуть займатися лише тим, що просто сидіти і тестувати різноманітні збірки. Цим ми будемо займатися вже коли гра вийде, тому що буде більше трошечки у нас часу. А так як зараз у нас стільки часу немає, щоб кожного дня сидіти і тестувати різноманітні збірки, то хоча б декілька із них ми з вами протестуємо. Ну, по крайній мірі, некроманта і чарівника ви 100% зможете знайти тут на каналі, тому що про некроманта відео, я думаю, вийде перш ніж за чарівника. Ну і побачимо, наскільки далеко ми зможемо зайти, друзі, цим білдом. До речі, я думаю, що трошечки неправильно ми грали, тому що треба постійно протискати ось ці вміння на переміщення, тоді, мабуть, буде більше урону. Можливо, буде сенс навіть переставити якісь клавіші на те, щоб постійно використовувати це вміння, бо, якщо чесно, зазвичай збирав такі білди, які в основному використовували все ж таки якісь вміння саме класові, тобто, а не вміння переміщення, тому немає такої звички протискати постійно нашу клавішу на вміння переміщення, ну, на стрибок наш, тому, ну, в даному випадку телепорт. Тому, мабуть, буде сенс переставити якось налаштування взагалі клавіш клавіатури, чи переставити стрибок, наприклад, на нашу мишку, щоб, ну, скажімо так, більше було користі від нашого білду. Але я думаю, що це нам зараз заважати не буде, просто будемо намагатися якомога частіше її протискати.
І таким чином подивимося, як далеко зможе зайти цей персонаж. Хотілося б все ж таки перевірити ще духонародженого, не знаю, чи встигнемо, тому що залишається в нас не так уже й багато часу, але якщо залишиться і сервери до цього часу будуть працювати, то встигнемо, можливо, ще побачити духонародженого. Ну, про цей білд, мабуть, довго розказувати не буду. Будемо дивитися просто, як він зможе далі пройти. В основному ми тут для того, щоб побачити, наскільки далеко він зможе пройти і за який просто-напросто час. Для того, щоб розуміти, чи зможемо ми прокачати їм 100-й рівень наших гліфів. Звичайно, час буде іншим, тому що на тестовому сервері нам тут немає, в принципі, сенсу їх прокачувати, тому що ми їх прокачали заздалегідь завдяки нашому вендору, який просто-напросто дає нам всі бонуси. Ну і 300 рівень нашого парагону, і відразу прокачує всі гліфи. Тому, звичайно, час може бути різним з тим, як ми проходимо зараз цей рівень порталу, і з тим, як ми його будемо проходити з меншими гліфами. Але, ну, грубо кажучи, ці гліфи будуть на 10%, ну чи на 10 просто одиниць менші, чим в нас зараз. То я думаю, що, ну, різниця буде, але різниця буде не такою глобальною, бо якщо ми пройдемо зараз цей рівень, то в принципі на звичайному режимі ми також його за якийсь час зможемо пройти. Наша ціль просто перевірити, наскільки далеко все ж таки зможе зайти наш чарівник. Якщо залишиться час, то я думаю, що запишемо ще по духонародженому. Бажано, мабуть, не будемо проходити геть високі рівні порталу, зупинимося хоча б на 100-му рівні, ну або на 105-му, побачимо, скільки це в нас займе по хвилинам. Ну, зараз бачимо, що приблизно за 5 хвилин ми добираємося з вами до боса на 95-му рівні. Запишемо ще про якийсь білд, а потім уже будемо тестувати, якщо залишиться час, якісь уже вищі рівні порталу на цьому персонажі. Тому що, в принципі, зараз з усіх персонажів, які збиралися для тестів, ну, по крайній мірі в мене, то залишився ще буквально один, тому що, ну, більше вже просто-напросто не встигну зібрати. Тому що це займає якийсь час. Не знаю, як у вас. Напишіть, до речі, яким чином у вас збираються білди. Я, наприклад, збираю їх досить, ну, довго, намагаюся якось розібратися, що взагалі там потрібно з тих вмінь, що там головне, що не головне. Ну, якимось чином намагаюся донести цю інформацію вам. Тому що, наприклад, якщо на цьому чарівнику, ми б використовували інші черевики, то цей білд абсолютно б не робив, тому що тут дуже важливий оцей афікс, який дає нам зменшення часу відновлення нашого стрибку, коли ми атакуємо. Тому, друзі, ну, намагаюся якось розібратися трошечки в білді, намагаюся якось зрозуміти, як буде це все працювати, ну, на релізі. Тому що просто так протискати, ну, будь-що, збиратися будь-як, для того, щоб не розуміти, як цей клас працює, то я думаю, що це дурна ідея, тому, ну, на одного персонажа це щоб його зібрати, повністю переролити всі предмети, просто-напросто навіть будь-які хоча б, то це потрібна хоча б година, щоб розставити ці дошки парагону, подивитися, що на цих дошках є, від чого в нас буде викликатися в цьому чи іншому білді там демедж. Ну, для мене це, наприклад, цікаво, не просто зібрати там під, як копіювальна, не знаю, машинка, просто-напросто все скопіювати з того планеру і сподіватися на те, що, ну, грубо кажучи, <laughs> що це буде працювати. А хочеться все ж таки якось розібратися. Так, ну бачимо, що тут уже точно не буде в нас 5 хвилин. Побачимо, за скільки ми зможемо пройти, чи зможемо взагалі пройти 100-й рівень ями. Але якщо зможемо, то це буде досить чудово, тому що, як ми знаємо, рівні підняли на 20% всі, тобто у монстрів на 20% більша кількість здоров'я, друзі. Це означає, що нам як мінімум буде складніше на 20% проходити взагалі цей івент. Якщо ми зараз будемо проходити цей рівень дуже довго, то, мабуть, на цьому навіть зупинимося і не будемо навіть намагатися пройти 105 рівень ями, бо щось я бачу, що тут у нас уже викликають деякі питаннячка монстри в цьому білді, тому що ми бачимо, що не так швидко вже ми їх зможемо вбивати. В принципі, з усіх білдів, що ми тестували, це поки що є, мабуть, один з найкращих білдів. Ну, обов'язково, я думаю, що потестуємо розбійника вже на релізній версії, також варвара, скоріше за все, там будемо тестувати. Тому що, якщо чесно, не знайшов якихось, ну, геть цікавих білдів на них. Ну, точніше, не те, що не знайшов, можливо, деякі гравці ще просто самі їх тестують, можливо, вони якось там чи монтують відео, чи намагаються якось щось зробити в планері. Тобто мені здається, що більш цікавить людей, як будуть працювати саме це вміння. Тому що, наприклад, ну, ось це вміння на переміщення на вогонь, його можна буде прикрутити також і до варвара.
Мені здається, що люди просто-напросто тестують спочатку самі вміння, самі сили, наскільки вони будуть потужні, а потім вже якимось чином будуть тестувати, як це все буде виглядати на тому чи іншому класі. Тому що, наприклад, вміння на вогонь, я розумію, чому його взяли на чарівника, тому що в чарівника, друзі, ми можемо розігнати в цьому білді, в цій збірці ми можемо розігнати періодичний урон від вогню. І, в принципі, в чарівника досить багато вмінь, які посилюють наш урон від вогню, тому логічніше, звичайно, буде використовувати цей білд саме з цими силами, тобто ці сили використовувати навіть під цей клас, тому що це, ну, звучить, в принципі, ну, максимально логічно, тому що на жодному, мабуть, класі немає таких бонусів до вогню. Ну, як варіант варвар, але знову ж таки у варвара урон від вогню він відразу спрацьовує, тобто він не періодичний. Ну, на землетрусі там, звичайно, наноситься якийсь періодичний урон, але саме більше все-таки вмінь і пасивок є у чарівника саме на цей вогонь. Бо варвара, ну, ми зможемо капелюх надіти і афікс взяти для того, щоб наш землетрус наносив урон саме від вогню. А в чарівника є купа вмінь, купа пасивок, який буде посилювати цей урон. Тому мені здається, що поки що подивимося, як цей чарівник пройде в нас чи не пройде 100-й рівень порталу, як він буде почувати себе на босі. В принципі, якщо ми пройдемо 100-й рівень ями, по часу бачу, що все, в принципі, більш-менш нормально, то нам цієї інформації поки що буде достатньо, тому що, ну, потрібно буде тестувати це все уже на релізі. Але, як бачимо, друзі, що все, в принципі, в нас поки що відбувається не геть поганим чином, тобто не геть монстри взагалі не отримують урону, тобто якийсь урон ми по ним бачимо, що проходить все одно. Я думаю, що якщо трошечки погратися, скажімо так, то знайдеться вмілець, можливо, який зможе зібрати білд або підказати взагалі, як збирати <laughs> білд, який буде наносити максимальну кількість урону. Ну, і такі варіанти, я думаю, ми обов'язково розглянемо, тому що в будь-якому випадку, я думаю, що такі варіанти будуть в цьому сезоні. Не весь потенціал просто розкритий, друзі, з цих всіх сил. Потрібно більше часу для того, щоб його вгледіти, тому що, ну, деякі механіки здаються неочевидними. Ну, це, наприклад, як та сила, що на некроманті, яка наносить урон, коли ми використовуємо своє зілля.
яка наносить урон від темної магії. Чому саме на некроманті? Я думаю, через те, що у нього якраз є вміння на темну магію. Але її можна було б непогано якимось чином затестувати на, наприклад, розбійнику. Мені здається, що ніхто просто цим не займався, тому що людям було цікаво протестувати якимось чином розбійника з новими рукавицями. Тому мені здається, що ці всі білди, які будуть уже саме пов'язані з цими силами босів, які будуть використовувати ту чи іншу стихію, вони відкриються вже в релізній версії, тому що там просто буде більше часу на одному персонажі протестувати різноманітні сили. Ну, повідкривати їх всі і протестувати, як вони працюють. Мені просто здається, що людям було більш цікаво затестувати якісь нові предмети, які з'явилися, затестувати різноманітні класи з цими предметами. Тобто на некроманті там з'явився меч, який буде нам піднімати урон від наших компаньйонів. Також на чарівнику з'явився шолом. До речі, цей білд ми також тестували. Я думаю, що відео, ну, або раніше, або пізніше також з'явиться на каналі. Не знаю саме, в якому порядку вони будуть, але ну, було цікаво затестувати щось нове. А от що з цього всього буде найсильнішим? Ну, от якраз саме для цього ми цей білд з вами зараз і тестуємо. Тому що тут, в принципі, в нас ніяких нових предметів не використовується, використовуються, друзі, тільки нові сили, які з'являться. Тому, в принципі, ну він такий, скажімо так, наполовину новий <laughs> цей білд. Тому, друзі, подивимося, як ця збірка пройде все-таки 100-й рівень ями. Так, бачимо, що залишається у нас 7 хвилин. Це означає, що десь 8 хвилин ми вже йдемо до боса тільки. Мабуть, все ж таки пройдемо боса з вами і подивимося, скільки часу, ну, будемо намагатися подивитися, скільки часу у нас залишиться. Тобто, грубо кажучи, своє завдання він виконує. Як ви знаєте, ми, ну, не намагалися занадто високо пройти і в попередніх, в принципі, сезонах. Я, в принципі, думаю, що якщо вам сподобається, ми можемо спробувати пройти якийсь, скажімо так, контент надвисокий, тобто яму. Якщо вам це цікаво, можете написати про це в коментарях. Все одно, в принципі, немає куди дівати нам персонажів на хардкорі. Якщо вам це буде цікаво, можемо просто прокачати їм максимально речі, зібрати якраз для цього ресурси, поки буде час у нас перерви, там, поки буде Знову бонус до скринь в сьомому сезоні. Там буде тиждень, де ми зможемо просто якимось чином, а можливо, це вже закінчиться, буде якийсь інший івент. Ну, суть не в тому, дивіться, в нас буде час в будь-якому випадку ще до виходу восьмого сезону, того, що ми зараз тестуємо, в нас буде час, щоб побачити, як високо зможе зайти той чи інший персонаж. Якщо вам це цікаво, ми зможемо просто взяти цих персонажів і піти ними просто в надвисокі ями максимально високо. Тобто, або поки цей персонаж просто-напросто не відправиться нас в залу павших персонажів, так, ну, от заговорився і не побачив, скільки часу у нас залишилось. Ну, там приблизно залишалося 5 хвилин, це точно, можливо, з копійками. І подивимось, друзі, що ті персонажі, скажімо так, зможуть, ну, як максимально високо вони зможуть пройти. Ну, а на даному етапі бачимо, друзі, що цей клас абсолютно точно пройде в нас 100-й рівень ями, якщо нічого не змінять в силах. Цієї інформації нам достатньо, бо якщо ми не збираємося їм ходити постійно по сотому рівню ями, а просто хочемо прокачати свої гліфи, в нас ще навіть 5 хвилин залишалося в запасі, предмети в нас також не супер ідеальні. Тут трошечки не такі закалки, як маються бути. Ну, наприклад, на рукавицях взагалі немає до швидкості атаки, на амулеті немає ще однієї пасивки, на кільці також немає швидкості до атаки. Тобто ось це кільце взагалі жахливе, тут 19% замість 25%. Але свою суть, свою, скажімо так, ціль ми перевірили, що ми хотіли. Тобто, чи пройде цей персонаж 100-й рівень хоча б ями, для того, щоб докачати свої гліфи до максимально можливого зараз рівня в грі. На цьому, друзі, поки що все. Якщо вам це відео було цікавим чи корисним, можете поставити вподобайку. Якщо ще не підписані на канал, підписуйтесь, щоб не пропускати нові відео. Дякую всім за увагу, бажаю вам гарного настрою, гарного дня, ну і до зустрічі, друзі, в нових відео.